Зима не за горами, перші морозні ночі, і ті, хто подавав заявку на дрова, звичайно, бажають отримати їх якомога скоріше. У Покровській громаді ситуація з забезпеченням твердим паливом наступна.
На даний час для забезпечення паливом та дровами здано більше двох з половиною тисяч документів, які опрацьовані. Е, Розраховані совокупний доход для вугілля, для того, щоб дійсно ми змогли надати допомогу тим, хто реально нуждається. І продовжуємо, комунальні підприємства розвозять дрова. На даний час, на сьогоднішній день, розвезено е, м, д- м, дрова по два куба е, по п'ятсот трьом е, домогосподарствам.
Тільки п'ята частина покровчан отримала тверде паливо і вже можуть спокійно пережити холоди. У громаді діє і державна програма допомоги.
Е, Також прийняті документи, вже пройшли протокольні слухання для дров для субвенції, за рахунок субвенції. За рахунок субвенції е, слідуючого тижня будуть також розводитися дрова.
Ірина Бонзюк відзначила, що комісія продовжує опрацьовувати і заявки на вугілля.
Е, Пройшла комісія, двісті вже домогосподарств отримали кошти на вугілля. Це, ви знаєте, суми п'ятнадцять-шістнадцять тисяч для селищних е, домогосподарств. І тому кожен день проводиться по всіх е, селищних радах, виїжджаємо, проводимо збір документів, обраховуємо совокупний доход і е, продовжуємо проводити комісії, проводимо, проводимо аналіз, моніторинг. І також в першу чергу працюємо з комунальниками, щоб це були люди, які дійсно мало захищені і дійсно які не можуть самі подолати складні життєві обставини.
Не дивлячись на те, що у Покровській громаді відновлюють газопостачання, будинки з газовим опаленням також можуть розраховувати на допомогу. Адже ніхто не знає, якою буде зима та які ще негаразди спричинить ворог своїми обстрілами.